У Сумах змагалися велосипедисти. Протягом 3 днів вони виходили на старти дистанції, аби вибороти звання чемпіона міста. У перший день змагалися всі охочі, а от в останній – лише професіонали. Про те, як все було, далі. Серед учасників лише сумчани. Так вони святкують день народження міста, до якого і приурочили змагання.
Заняття велоспортом – це здоровий спосіб життя, також це тренує мою фізичну форму, виховує мій спортивний дух, також їжджу на змагання, пізнаю світ.
Це колоритний, енергійний вид спорту, в якому потрібно завжди працювати наполегливо та старатися.
В велоспорті я гарно почуваю себе у колі своїх сокомандників і все.
Подобається, во-первых, в организации. Очень четкая организация. Ну, сегодня старт. Слава богу, старт, погода хорошая, день города, праздник для всех.
Відкритий чемпіонат міста зібрав спортсменів різного віку. Наймолодшому тут 5, а найстаршому – 62. У перший день позмагалися в індивідуальній гонці. Близько 40 учасників випробовували свої сили по місту. У другий день змагалися на шосе. У заключний день учасників зібралося найменше.
Сегодня у нас едут самые сильные. Почему? Потому что групповая гонка – это самая сложная гонка. И, скажем, любители, которые у нас ехали те гонки, сегодня ехать не могут, потому что могут, ну, или сами упасть, или помочь другим упасть.
Наступні змагання відбудуться у жовтні. Тоді на озері Чеха позмагаються найсильніші спортсмени області на чемпіонаті України. Марина Петиченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.